Продовжити справу захисника. У Франківську відбувся молодіжний форум соціальних ініціатив. Присвятили його в честь пам'яті полеглого воїна Андрія Бойка, який був співзасновником місцевої креативної агенції, а з початком війни став командиром стрілецького взводу сто другої бригади імені Дмитра Вітовського. Нині йому б виповнилось двадцять сім, проте в квітні під час виконання бойового завдання у місті Гуляйполе Запорізької області хлопець загинув унаслідок ворожого обстрілу.
Він був така для мене людина-бренд, яка сама себе створила. Взагалі Андрій був дуже великий, не побоюсь цього слова, організатор, і його унікальністю було те, що він вмів щось створити, маючи мінімум ресурсів, але володіючи шаленим ентузіазмом і маючи неймовірне коло друзів і однодумців. А по-друге, він це робив не для піару. Ми, на жаль, дізналися про багато його добрих справ аж тоді, коли він загинув, і люди почали нам свідчити, дякувати.
Разом із друзями Андрій втілював соціальні проєкти та перетворював ідеї в реальність. Нині його команда продовжує розвивати агенцію. Втім, кажуть колеги, головного наставника їм не вистачає.
Ніби кажуть, що незамінимих людей не буває, але я тут з цим погодитись не можу через те, що ну неможливо замінити ту людину, яка це створювала. Так як Андрій був максимально такою ініціативною людиною, яка любила постійно а, створювати якісь соціальні проекти на благо нашого міста, а, тому ми і зробили цей форум в його честь, тобто для того, щоб донести особливо до молодшого покоління важливість про те, що потрібно а, дбати про наше місто, розвивати його, його якось, тобто і в першу чергу а, люди повинні розуміти, що нічого не змінюється просто так. Тобто, якщо ви хочете щось змінити, ви повинні самі це починати брати ініціативу в свої руки, бо такий був Андрій, тому ми хочемо тут побачити таких самих людей, які готові до того, щоб щось змінювати.
Завдяки конкурсу соціальних ініціатив активісти з усіх регіонів України змогли представити свої креативні проєкти та отримати фінансування на їхню реалізацію.
Теми на соціальну тематику, які сприятимуть розвитку нашого суспільства від маленького кластеру, від маленького спілкування навіть в вигляді клубу чи університету, до міста, до області, до України. Найголовніше, що та молодь, заради якої продовжує будуватися і виборити свою незалежність Україна, розуміє, що те, що вони думають, так як вони мислять, це потрібно поколінням усім. От, в тому числі те свідоме покоління, яке вже сформоване, є на посадах, воно готове молоду ідею втілити в життя і підтримати її.
Серед обраних дев'ятнадцяти конкурсантів переселенка з Херсона Тамара Мантич. Жінка представила свій соціально важливий проєкт, який допоможе старшому поколінню навчитися користуватися сучасними гаджетами. Каже, під час війни люди повинні вміти комунікувати з рідними на відстані.
Ми хочемо допомогти цифровізувати якомога більше таких можливостей для того, щоб Люди себе почували більш вільно, більш комфортно і, можливо, навіть урізноманітнювали своє дозвілля, тому що коли у Херсоні буває світло відсутнє досить довго, ну, людям треба чимось займатися. Ми хочемо навчити їх читати електронні книги, встановлювати застосунки, грати в шахи, зрештою, поки немає світла, щоб якось підтримувати настрій, підтримувати людей.
По завершенню конкурсу переможців чекають грошові та пам'ятні призи, а також відібрані проєкти матимуть підтримку в реалізації від партнерів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.